Шановні друзі, радий вітати вас на каналі Наша Дача. Сьогодні хочу розповісти, як правильно обрати строки проведення посіву насіння молодої капусти для вирощування розсади. Справа в тому, що вирощування розсади саме капусти суттєвим чином відрізняється від вирощування розсади всіх інших рослин, тому що вона холодолюбива. В той час як огірки, перець, баклажани, ось для цієї розсади підходить температура двадцять-двадцять два градуси і вона добре розвивається. Якщо вирощувати капусту при такій температурі, то вона потягнеться. Тому найкраща розсада капусти виростає і розвивається при температурному режимі шістнадцять, максимум вісімнадцять градусів. І це така відмінність, яка ускладнює вирощування розсади капусти. Тому треба обережно з проведенням посіву. Це перший був чинник, температура, яку ви зможете створити при вирощуванні розсади капусти. А другий чинник – те, яким чином ви будете проводити вирощування розсади. Два способи вирощування будь-якої розсади, будь-яких рослин – це відкрита коренева система і закрита коренева система. Відкрита – це коли ми сіянці потім пікіруємо в ящики або на стелажі, а для висадження вириваємо вирощену розсаду і вже з відкритою кореневою системою розсаджуємо на грядку. І закрита коренева система – це коли ми сіянці пересаджуємо в стакан, вона в стакані розвиває кореневу систему і потім зі стакана вже висаджуємо на е, грядку. Я вважаю, ви це все добре знаєте без мене, але ж все одно треба за це проговорювати. Від способу вирощування розсади залежить дуже багато чого. Строки проведення посіву також залежать. О, так ось, розібралися з цим питанням температура і спосіб вирощування. Ось два чинника, які впливають. Цифри я ці і назву. Якщо ви будете вирощувати при пониженій температурі, тобто шістнадцять-вісімнадцять градусів, з закритою кореневою системою, а потім ці стакани зможете ще трішки розставити по мірі підростання розсади, тоді треба проводити посів насіння молодої капусти за сорок п'ять п'ятдесят п'ять днів до дати висаджування на грядку. Приблизно кожен городник для себе знає, коли він висаджував в минулому році, в позаминулому році, тому кожен орієнтується на себе. Ось за сорок п'ять п'ятдесят п'ять діб можна сіяти, якщо будете вирощувати при понижених температурах в стаканах капусту. Якщо будете вирощувати розсаду капусти при понижених температурах, але з відкритою кореневою системою, тоді від цих строків забирайте ще десять днів. Тобто можна проводити посів за тридцять п'ять сорок п'ять діб до дати висаджування капусти на грядку.
З цим розібрались. Це якщо вирощували, ще раз нагадаю, при понижених температурах. Але якщо будете вирощувати при температурах двадцять, а ще гірше двадцять два градуси капусту, і якщо світла замало буде, тоді, дивіться, сіємо при вирощуванні в стаканах за тридцять п'ять сорок п'ять діб до дати висаджування. А якщо з відкритою кореневою системою, тобто в ящики чи на стелажі пікірувати будете, тоді можна сіяти за двадцять п'ять тридцять п'ять діб до дати висаджування. Ми не зможемо розсунути, якщо пікірована розсада, і якщо ще не зможемо понизити температуру, тоді розсада зайвий час буде перестоювати і буде тягнутися. У капусти дуже погано розвивається коренева система, ми її вириваємо, і при наявності великих оцих лопухів, якщо вона переросте, і маленька коренева система порушена при вириванні, висаджуємо, і тоді капуста погано буде укорінюватись на грядці, вона буде хворіти, вона почне скидати е, листя старі, жовтіти. Ну, це дуже погано. І суттєвим чином буде відтерміновувати строки отримання врожаю. Тому краще посіяти ось в ці строки, що я озвучив, і хай це буде невелика розсада капусти, невеликі листячка будуть при висаджуванні на грядку, але з ось такими невеличкими листячками вона гарно приживиться, укоріниться і стартане більш пришвидшено, ніж вона буде перерощеною, висаджена у вас на цей. Ось, друзі, що хотів розповісти, але на останок хочу попрохати вас написати в коментарях, хто звідки і коли ви висаджуєте, сієте насіння молодої капусти для вирощування розсади. Будь ласка, напишіть Одеса, тоді-то ми сіємо з ріку в рік. У кожного є свої напрацювання якісь, тому це буде дуже корисно. Особливо, якщо ви багато років займаєтесь вирощуванням саме розсади капусти. Це надважливе питання, яке допоможе багатьом городникам не помилитися. Я кажу, ось ці строки, які я озвучив, в принципі, вони підходять для будь-якого регіону, але ж це без прив'язки до календарю. А хотілося б почути в ваших календарях саме дати, наприклад, п'яте березня чи десяте квітня, ну, хто коли проводить посів. На цьому я відео завершу. Дякую всім за увагу, хто додивився його до кінця. Бажаю вам гарного настрою, друзі, триматися, міцного здоров'я бажаю вам і головне, мирного неба нашій країні, нашій любій Україні. На цьому все. До побачення.